Швейцарський велосипед, алюмінієва рама, 28 колеса, щоб ви розуміли. Гідравлічні дискові гальма. Весь на оригінальному Shimano, дивіться. Діоровські монетки стоять. Шимановські от гальма. Крила німецькі, СКС повноцінні. Резина ще добротна. Втулки навіть діоровські стоять, Shimano Deore. Амортизаційна вилочка санторовська мягенька стоїть. Ціна його 9 тисяч гривень. Халява, бо кінець сезону, вже літо закінчується. Діоровський шатун розбірний. Каретка облегшена. Передній перемикач діоровський стоїть. Задній Діору. Весь все, кожна запчастина, все Діору, втулка Діору. Пістоновані вода усилені. Багажник стоїть алюмінієвий добротний, фара, сідушка маленька, дивіться, тут підсидільний амортизатор, щоб ви їхали по бруківці, по брусчатоці в комфорті. Подивіться. Пару протертості, все. Такий велосипед новий коштує під 40 тисяч гривень. Весь на оригінальному Shimano Deore. Тут віддаємо за 9. І все справне, все їде чітко. Когось буде цікавити, пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 20, на тест-драйв. Собі там прокататись, протестувати. Щось вам не зайде. Є дуже багато інших велосипедів наявності, таких дорожніх з 200-300, так що щось підберете по-любому на якісь кошти. Хто не має можливості дуже далеко, то ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.